Минулої неділі в Україні відзначали двадцять третю річницю Дня Незалежності. Урочистості розпочалися в День Державного прапора. Перед брамою Святої Софії Київської вишикувалась рота почесної варти, і президент України Петро Порошенко віддав честь синьо-жовтому стягу. А потому в Софійському соборі молилися за Україну. Тут зібралися члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, президент України з родиною, прем'єр-міністр нашої держави та голова Верховної Ради, а також екс-президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко, народні депутати та високопосадовці. Очільники українських церков вітали всіх присутніх зі святом, що нині справді стало всенародним. Предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій у своєму вітальному слові побажав главі нашої держави та всьому боголюбивому українському народові передусім миру, злагоди та Божого благословення.